Екскурсія природними надбаннями Запоріжжя. Запоріжжя – українське місто з великою кількістю природних пам'яток. Острів Хортиця – місце, де можна гарно відпочити та проникнутися історією нашого міста. Цей острів зачаровує своєю природою та красою. Хортиця запам'ятовується своїм різноманітним, багатим рослинним та тваринним світом. Вона є колискою українського козацтва та точно не залишить байдужим нікого. Плавні. Плавні – це унікальне місце, де збережено природу у своєму первозданному вигляді. Тут на відвідувачів чекає заповідна зона з її мешканцями, святилище, оглядова вежа та пам'ятник козакам. Плавні – це дивовижне місце з чарівним природним світом. Скіфський стан. Якщо заглибитися в центр острова, вас там зустріне справжня історична реліквія. Скіфський стан – це музей просто неба, що розташований на найвищій точці Хортиці. Цей музей є частковою реконструкцією ритуальних споруд скіфів, а також предметів їх побуту. Окрім того, з цієї місцевості відкриваються дивовижні краєвиди на острів та лівий берег міста. Дніпрогес. Не кожне місто може похвалитися наявністю греблі, тим паче таких масштабів. Дніпрогес пов'язує два береги Дніпра, тому дозволяє оцінити свою міць як на транспорті, так і за допомогою пішої прогулянки, що є якнайбажанішим для туристів. Греблю можна вважати однією із символів міцності та незламності міста Запоріжжя. Дякую за увагу. Слава Україні!